Вітаю, друзі, доброго ранку. Розпочинаємо нашу розмову проєкт «МАРКЕР ПОДІЙ». Наживо нас можете слухати на радіо еф ем Галичина. Хто нас буде дивитися вже в Ютубі, то робіть це на Ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Залишайте свої коментарі, відгуки, все читаємо, все аналізуємо. Ну і читаємо ваші пропозиції по темах. Для нас це основа, куди рухатися, про що говорити. Сьогодні будемо говорити з Олегом Пендзином, економістом, членом економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, вітаю, добрий ранок.
Я вас також щиро вітаю, добрий ранок.
Маємо одразу кілька тем і спробуємо десь вкластися по часу, щоб все обговорити. Розпочнемо з основної теми, яка дуже обговорюється на вихідних. Я розумію, що це не повноцінний такий ваш вектор, саме тем для розмови, але все ж таки давайте про це поговоримо, що внаслідок російського масованого обстрілу в ніч проти першого червня Дніпровська гідроелектростанція, розташована в Запоріжжі, перебуває в критичному стані. Це е, основна така інформація від Івана Федорова, керівника Запорізької обласної військової адміністрації. Що вам відомо з цього приводу і до чого готуватися взагалі людям, чим це нам загрожує?
Значить, дивіться, Дніпрогес не виробляв електричну енергію, по суті, з тих обстрілів, які були ще минулого року. Пам'ятаєте, тоді потрапили в генераторний зал,
Так.
і тоді повністю було припинено виробництво електричної енергії, але дамба була вціліла, і дамба активно використовувалася в якості мосту між правим і лівим берегом. Е, оті останні влучання, що були, це були, власне, у греблю.
Угу.
Поки що на сьогоднішній момент, от по тій інформації, що в мене є, проїзд по греблі є закритий. Тобто на сьогоднішній момент там є певні проблеми із безпекою пересування по греблі, але по тих даних, що в мене є, гребля там, вона в дійсності тоді будувалася з дуже великими запасами, і вона поки витримує ті всі речі.
Угу.
Для розуміння, Каховська була менш міцною. Ну, от попри те, що, на жаль, вона зруйнована.
Угу.
Тому поки, от, власне, з Дніпрогесом ситуація трошки краща, але, по-перше, об'єктивної інформації в інформаційному відкритому просторі немає, а то, що є, воно дуже обмежене, щоби не давати додаткову інформацію ворогу.
Небагато. І щоб менше було паніки серед людей, я так думаю.
Але, так, і щоб менше було паніки. Ще раз говорю, поки на сьогоднішній момент, от по тій інформації, що в мене є, там нічого критичного такого по греблі нема. Але там же ж є питання яке. У нас гідроенергетика – це є одна із маневрових.
Угу.
І ворог вцілював не тільки по теплових електростанціях, але й по гідроенергетиці.
У нас не так багато лишилося гідроелектростанцій, які можуть долучитися в пікові навантаження до... Ну і води не так багато, тобто гідроелектростанція ж перед тим, як зробити скид води, вона ж водосховище обов'язково має накопити певний рівень. А зараз оті сухості, оті проблеми, так що гідроенергетика, вона і так була такою, не є надзвичайно від, ну, єдино можливою.
Угу.
Але, слухайте, доти, доки буде війна, доти буде знищення української критичної інфраструктури.
Тобто нам є, потрібно до цього вже реально готуватися.
І мова не тільки.
І, і головою, і загалом. Тобто те, що ворог б'є і по гідро, по теплоелектростанціях, до цього потрібно готуватися людям, так я розумію?
Ну і дивіться, ну і на Львівщині ж, на Львівщині ж були прильоти теж в критичну енергетичну інфраструктуру. Ну, тобто треба розуміти, що воно, воно не зупиниться доти, доки буде війна. Тобто до цього треба абсолютно свідомо підходити і е, не робити з цього якоїсь такої дуже великої паніки психологічної.
Пане Олеже, у відповідь, насправді будемо знову про це говорити, про це вже приємніше насправді говорити, тому що кожного ранку ми активно б'ємо по російських ен пе зе, і от сьогодні зранку відомо про те, що потужно палає паливно-мастильний склад Новосибірську. Але от я б хотів просто вас запитати про це, чим це шкодить для ворога, для Росії, і взагалі як воно шкодить? Тобто, що нам просто для розуміння тут в тилу е, також не тішитися просто банально, а чим це шкодить?
Ну, дивіться, на сьогоднішній момент реально загальний обсяг переробки нафти на російських ен пе зе скорочено десь приблизно на одинадцять відсотків. Було десь на чотирнадцять, вони відновили щось, тобто на одинадцять відсотків сьогодні зменшений загальний обсяг виробництва. Якщо врахувати, що по бензинах, давайте спочатку про бензини говоримо, взагалі дев'яносто відсотків перероблених бензинів лишалося в Російській Федерації, вони тільки десять відсотків експортували, то ті влучання, про які ми зараз говоримо, привели до того, що е, сьогодні Росія, пам'ятаєте, як ми її називали, та країна бензоколонка, так вона сьогодні і бензину купляє.
Угу. Угу.
Вона купляє бензину сьогодні сто тисяч з Казахстану, вже йде тонн. Е, вона має контракти на сьогоднішній момент, трейдери російські мають контракти з білорусами і мають контакти з Азербайджаном.
Я просто вас перепитаю, це фідбек на ці успішні обстріли, на ці успішні влучання, я правильно розумію?
Тобто, дивіться, я би сказав так, це є комплекс е, процесів, які відбулися останніх півроку. Чому це є важливо? Поясню. Дивіться, Е, російські ен пе зе, вони, їх всього лиш там тридцять дві штуки на сьогоднішній момент, це багато.
Угу.
Для, для прикладу, в Україні в кращі часи було чотири.
Угу.
В кращі часи. Сьогодні лишилося один, Кременчуцький, і то він стоїть мертво. Ні Доброт... ні е, Дрогобич, ні Надвірна, ні Одеса, це вже навряд чи там коли-небудь що буде. Про Лисичанський я не говорю, він знаходиться на непідконтрольній території. Е, тому оця картинка, яку ми зараз говоримо з вами, тих проросійських ен пе зе, там специфіка яка? Там п'ять ен пе зе нових, шість навіть ен пе зе нових, останні ще, які будувалися за радянських часів. В чому є питання? Питання в глибині переробки нафти. В радянські часи, то, що будувалося, там глибина переробки нафти шістдесят чотири — шістдесят п'ять відсотків. Тобто останні мазути. Тобто шістдесят п'ять відсотків це світлі нафтопродукти, останні мазути. На сучасних нафтопереробних заводах глибина переробки дев'яносто відсотків. Оті там, що будувалися останні десятиріччя, це вони будувалися на європейських технологіях з європейськими обладнаннями.
Угу.
Після того, коли росіяни почали війну, активну фазу бойових дій, були введені санкції на постачання комплектуючих і обладнання, в тому числі і на ен пе зе. А все ж виходить з ладу. І ще в минулому році, в кінці минулого року, це не дуже сильно афішувалося, в них достатньо велика кількість, ну як мінімум там чотири нафтопереробних заводи пішли на капітальні ремонти в зв'язку з складністю оновлення і отримання запчастин.
Угу.
І так сталося, що в них ще до початку тих обстрілів вони ввели заборону на експорт російського бензину на півроку.
Угу.
Тобто теоретично до червня місяця вони планували через сірий імпорт дістати те обладнання для того, щоб відновити ті ен пе зе. А потім почалися українські обстріли. І вони і ще на півроку продовжили заборону на експорт, більше того, вони почали імпорт нафтопродуктів. Тобто то, що сьогодні відбувається на Росії по нафтопереробці, це якраз комплекс і санкції, і українські обстріли.
Угу. Зрозуміло. Друзі, продовжуємо нашу бесіду наживо на радіо еф ем Галичина з Олегом Пендзином. Хто нас буде дивитися вже в записі, то робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, залишайте коментарі, відгуки, побажання по темах. Пане Олеже, далі поговоримо про гроші, тому що це насправді дуже цікавить е, людей. І от е, мене цікавить в такому аспекті, і багатьох я бачу в коментарях під нашим розмовами про те, чи вистачить нам взагалі коштів на мобілізацію, тому що от багато зараз іде мов, закон про, розмови про закон про мобілізацію, про те, що набирання людей. Але от чи вистачить коштів, щоб забезпечувати військових, забезпечувати мобілізованих всім, щоб забезпечити їх навчанням, підготовкою до війська? От яка у вас є думка, яка у вас є інформація?
Ну, ми це питання обговорювали з вами. Не буду повторювати те, що неодноразово, в тому числі і на ваших ефірах ми говорили.
Угу. Так.
Давайте я скажу новеньке з того, що всього є.
Угу.
Зараз активно обговорюється отих купа законопроєктів, які є в Верховній Раді по збільшенню податків.
Угу.
Чого так от хвилею ті податки, збільшення акцизів на пальне, збільшення акцизів на тютюн, на алкоголь, активні розмови про збільшення відсотків на податок на додану вартість там, з двадцяти до двадцяти трьох, збільшення воєнного збору до п'яти відсотків, запровадження воєнного збору на ФОПів.
Угу.
Чого так раптом це от хвилею пішло? Чого так влада дуже сильно стурбувалася? Ні для кого, напевно, вже не секрет, і це є в інформаційному просторі, що в зв'язку із затримкою воєнно-технічної допомоги на початку цього року, з тих коштів, які малися би йти на грошове утримання наших хлопців військових, було використано двісті мільярдів гривень на закупівлю озброєнь і боєприпасів, щоб забезпечити належним чином от, передок війну на Сході. Ті гроші були використані, тобто з тих один і сім трильйона, що малися б йти на війну, додатково було використано двісті мільярдів, які, власне, ми на той момент не отримували від наших партнерів. Зараз гроші партнерів пішли, але тих п'ять мільярдів доларів, двісті мільярдів гривень ніхто ж, ну, нам не поверне. Тобто ото грошове утримання, яке малося би бути в кінці цього року, воно десь має бути поповнене тими двостами мільярдами. Тому на сьогоднішній момент оця хвиля законопроектів, оця хвиля ідей, негайно треба десь шукати гроші для того, щоб це, я ще раз повторюю, ми обговорюємо з вами необхідні кошти для мільйон двісті тисяч людей, які були мобілізовані до початку другої хвилі, от що, та, що зараз відбувається після вісімнадцятого травня. В чому тут ще є момент, і навіть по виз-, по визнанню пана президента Зеленського, мобілізація значно активізувалася і значно більшу кількість хлопців беруть. Тобто це означає, що буде однозначно додатково перевитрата коштів, тому що, ну, в будь-якому випадку, навіть якщо ви не забезпечуєте все, що треба, але грошове утримання ви маєте забезпечувати. Е, тому зараз активно шукають гроші. Е, декілька зауважень з цього приводу. Зауваження перше.
Угу.
Е, тільки податками ви ті гроші не зберете. Оце точно, щоб не було будь-яких питань. Чому? Тому що чим більше податковий тиск, тим менше бізнесу лишається на світлі. Раз. Другий момент. Оті всі гроші, що е, сьогодні, оті всі податки, які мають бути запроваджені, якщо ви їх уважно подивитеся, той перелік, що я назвав, ці всі податки це на, на нас з вами.
Бізнес там виключно буде як посередник. Чому? Акцизи ми сплачуємо, податок на додану вартість ми сплачуємо як кінцевий споживач. Ми ж розуміємо це, так? Воєнний збір ми сплачуємо з доходів фізичних осіб.
Угу.
Тобто це все, це податок на нас з вами, на наші і так дюраві кишені. Тому е, одними податками точно той двісті мільярдів, а ще й треба і ще більше реально. Е, по приблизних оцінках треба десь до чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень. Це так, по мінімуму. Їх немає.
О, я дуже дякую вам насправді, що ви назвали цю суму. Якраз хотів би вас запитати, ну, тобто, перед цим, насправді, скільки потрібно коштів, ну, це страшні суми. Тобто ми без партнерів, без допомоги ми не впораємося, звичайно ж.
Так. Ну, дивіться, це перший момент. Тобто податками воно точно не піде. Другий, напевно, крок – це треба дуже жорстко і дуже конкретно аналізувати видатки. Тобто давайте ми чітко відділимо видатки соціальні, які фінансуються за рахунок макрофінансової допомоги, ми беремо тільки видатки, що стосуються безпеки і оборони. Це те, що фінансується за рахунок наших податків і зборів. Там є до чого вчепитись, там є питання, і ті питання постійно вилазять на суспільний простір. Тому, напевно, це і Служба безпеки України, це і Державне бюро розслідувань, це і Бюро економічної безпеки.
Угу.
Слухайте, у нас стільки цих органів, вибачте, та, що і Національне антикорупційне бюро, та, це можна, вибачте, будь ласка, добру штурмову бригаду сформувати.
Так, це правда. І кожного потрібно годувати.
Ну, от попри все. Це другий момент. І третій, напевно, напевно, ну, тіньовий сектор економіки України не платить, не доплачує до державного бюджету, навіть по оцінках пана Гетманцева, сімсот-вісімсот мільярдів гривень на рік. Е, любий механізм, який може затягти хоча б частину тіньового сектору е, на світло, на сьогоднішній момент є е, допустимий. Не хочу повторюватися за е, економічне бронювання як механізм.
Угу.
Давайте будемо пробувати, тим більше ми бачимо зараз в інформаційному просторі є дуже активна хвиля пояснень для суспільства важливості економічного бронювання. А маленька репліка, скажіть мені, будь ласка, по львівських мірках півтори тисячі доларів на місяць для тридцяти-тридцятип'ятирічного мужика сімейного – це багата людина чи бідна?
Угу. Це середньостатистично, так.
Ну, це середньостатистично. Тобто говорить ж про те, що це багаті будуть відкуплятися від війни, ну та не є ця людина багатою, ну попри все.
Угу.
Для сімейної людини півтори тисячі доларів на місяць заробітної платні, та навіть дві сьогодні, по львівських мірках, я вже не говорю про київські, це Слухайте,
Угу. От у нас залишається не так багато часу, і ви справді вже кілька разів говорили про економічне бронювання, але я просто ще би хотів вас перепитати. Тобто, але чому держава, тобто, не йде на певні такі кроки щодо економічного бронювання і певний навіть такий, я не знаю, чи це страх, чи як назвати, але у нас лишається десь дві хвилинки, якщо можна, пане Олеже, коротше.
я поясню, дивіться, у нас з вами кожен політик в першу чергу думає не про е, країну, а думає про своє політичне майбутнє. І коли він починає думати про своє політичне майбутнє, у нас з вами є певний прошарок е, диванних експертів, які активно накручують е, в суспільному просторі е, так зване, і я це називаю, е, хибну справедливість. Е, і ми чуємо від народних депутатів, я не буду називати прізвища, які мають свої телеграм-канали, які там е, активну протидію способам залучення грошей. Дивіться, е, Верховна ж Рада прийняла і Кабінет міні... резолюцію, а Кабінет міністрів реально реалізував сімдесят тисяч гривень щомісячної доплати тим, хто сидить напередку. Але я перепрошую, це додатково сімдесят мільярдів. Грошей на це немає. Ну, прийняли, а сплачувати коли будуть. І дуже неприємна цифра. За кожного загиблого п'ятнадцять мільйонів. За кожного загиблого. Запитайтеся, ті нещасні сім'ї, які втратили годувальника. Вони отримали ті гроші? Ні. І це теж є надзвичайно велика проблема, фантастична проблема. Звідки ті гроші брати? Хто їх буде платити? Коли? Тому, як на мене, сьогодні будь-який спосіб залучення додаткових коштів в державний бюджет є прийнятним.
Пане Олеже, дякую вам за такі ґрунтовні, змістовні роз'яснення одразу по кількох темах. Друзі, нагадаю, що сьогодні наживо на еф ем Галичина ми спілкувалися з Олегом Пендзином, економістом, членом економічного дискусійного клубу. Хто нас буде дивитися в записі, робіть це на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, залишайте коментарі, відгуки. Для нас це максимально важливо. Я називаюся Ярема Чуйко. Всіляких вам гараздів, будьте здорові, до побачення.